Укрпошта розсилає повістки. За інформацією з відкритих джерел, нам стало відомо, що Укрпошта здійснила масову розсилку повісток. Що треба знати? Повістка може бути направлена або на адресу, за якою ви зареєстровані, або на адресу, яку ви вказали при оновленні даних. Явка має бути зазначена не раніше, ніж через чотирнадцять днів з дати відправлення повістки. Повістка може направлятись заказним листом з описом та повідомленням про вручення. Повістка може бути направлена як військовозобов'язаним, так і призовникам. Не ігноруйте повістку, навіть якщо ви оновили дані до шістнадцятого липня. Повістка вважається врученою, навіть якщо вона повернулася у зв'язку зі сплиною строків на отримання або якщо ви відмовились її отримувати. Неявка за повісткою призведе до накладення на вас штрафу від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Це адміністративна відповідальність. Не сплатити штраф протягом п'ятнадцяти днів буде відкрите виконавче провадження і штраф зросте вдвічі. Важливо! Завжди перевіряйте скриньку і свою поштову кореспонденцію. Не розраховуйте, що не наступить жодних негативних наслідків, якщо ви відмовитесь отримувати повістку чи розписуватись за її отримання. У випадку притягнення вас до адмінвідповідальності і накладення штрафу, звертайтесь до адвоката або самостійно оскаржуйте відповідне стягнення.